Вітаю вас, мої дорогі підписники. Bonjour à tous. Ви знаєте, я зараз в такому чарівному місці, в місті Києві. Je suis à Kyiv et je suis dans le petit bistrot. C'est un petit restaurant, le nom qui s'appelle Très Français. І давайте ми з вами перекладемо Très Français. Мені допоможе скоро пані Лідія, вона зараз приготується і зайде до нас в гості. Ми з нею поговоримо. Це моя підписниця, моя учениця, яка вивчає французьку мову майже по всім моїм програмам. А найкращою такою, знаєте, програмою, яка дала потужний марш, кидок для того, щоб пані Лідія в Парижі, і не тільки в Парижі, почувала себе легко, комфортно, безпечно, і на неї з захопленнями дивилися не тільки французи, а, знаєте, французи-чоловіки, і робили їй les compliments charmants. Так. І ви також зможете, безумовно, якщо ви будете вивчати французьку мову за моїми програмами, за фонетикою, за практикою. До речі, 29 квітня реєструйтеся в описі, знайдете посилання на мій новесенький інтенсив практикум 6 тижнів щоденного говоріння. А зараз пані Лідія вже приготувалася. Bonjour, привітайтеся з моїми підписниками.
Bonjour.
Comment allez-vous, пані Лідія? Comment allez-vous aujourd'hui? Comment allez-vous aujourd'hui? Comment allez-vous?
Très bien.
Très bien, d'accord.
Très bien.
Vous êtes où? Vous êtes à Kyiv?
Je suis à Kiev.
À Kyiv.
Je suis à Kiev.
Nous. À Kyiv. І пані Лідія хоче розказати сьогодні таку коротеньку цікаву історію.
Так, в мене є.
Розкажіть, будь ласка.
Я ездила в Париж год назад. Это моя мечта, ну, отступление небольшое. Я ехала, немного знала, но то, что я знала, это благодаря пани Виктории. Я знала, что там очень любят официанты, когда к ним обращаются на французском языке.
В принципі, завжди, не тільки офіціанти, всі французи, вони проти англійської мови, тому що була сторічна війна, і французи дуже обожнюють, коли ви pas d'anglais, pas d'ukrainien, pas de n'importe quelle langue.
Так, все, да. Проти англійської, звісно. І коли ми розмовляємо французькою мовою, да, звісно, вони дуже обожнюють. І я запам'ятала таку фразу. Когда вы приходите в ресторан, как там заказать? И вы говорите: «Je voudrais commander».
Je voudrais commander.
Je voudrais commander.
Абсолютно правильно, пані Лідія на мене подивилася.
Я хочу заказать.
Так.
Так. Вот. И когда я говорила эту фразу, официанты всегда улыбались. Вот у них не было улыбки, а тут появлялась. Они меня спрашивали: «Вы говорите на французском?» Я им честно отвечала: я только начинаю, но я обязательно буду. <laughs> Это я уже говорила на английском.
Voilà.
То есть я переключалась и говорила, потому что с английским мне чуть проще, а для меня французский – это моя музыка души. Вот Что-то воздушное, какой-то полет, всередині, що всередині, відчуваю щось.
Всередині відчуваєте, що це ваше.
Так, для мене це, звісно, це моя любов.
Неймовірно. C'est mon amour.
C'est mon amour.
C'est mon amour pour toujours.
C'est mon amour. C'est mon amour pour toujours.
Ви чуєте, які чарівні літери у пані Лідії?
C'est mon amour pour toujours.
Пані Лідія, розкажіть підписникам моїм, а звідки у вас такі чарівні, яким можна позаздрити звук «Р»? Ми всі хочемо знати.
Любі друзі, любі друзі,
Ідіть, сходіть.
ідіть, сходіть на фонетику до пані
Вікторія, кажіть, кажіть, бо що у нас змішались вже мови.
Вікторія, Вікторія, ma chère Вікторія.
Фонетика буде, до речі, тільки в липні, буде сьомий потік, тому ви ще встигнете.
Це потужний потік, там ви, звісно, навчаєтеся, як правильно розмовляти французькою мовою, і це для мене щось, правильно розмовляти, це дуже необхідно в будь-якому язикі, так.
Угу. Бо коли ти говориш, коли тебе розуміють люди, ось це найважливіше.
Вот. Це найважливіше.
Коли ти бачиш, що ти з людьми на одній хвилі, ти просто, ну, ти, по-перше, відчуваєш себе в безпеці, в комфорті, ти відчуваєш, що ти гідна, гідна, тому що мені дуже багато людей от пишуть, коли йдуть на заняття, вони мені пишуть: "Вікторія, в нас проблема, я відчуваю себе негідно, невпевнено, нема цієї гідності, щоб я могла пояснити все, що хочу".
Так, я згодна з вами, так. Не впевнено, не впевнено.
А от пані Лідія вже навчилася і говорить досить таки magnifique et très bien.
Так.
Тому, пані Лідія, oh, ma chère, і nous buvons.
Ma chère.
Давайте вип'ємо, чин-чин, водички. І пані Лідія зараз вам дасть, от я б хотіла вас спитати три поради, тому що от зараз буде багато учнів також заходити на інтенсив практикум для початківців А1, 29 квітня стартуємо. Що б ви от побажали з точки зору учениці, яка вже пройшла курс, тому що багато хто ще мене не знають і не знають, що я торнадо, не знають, що я фурія, знаєте, така богиня я.
Так, це фурія, фурія.
Фурія, фурія, voilà. Що б ви побажали, на що треба звернути увагу моїм учням, які вже от вирішили йти на навчання? Як учениця, яка два потоки пройшла. Давайте я скажу, два потоки фонетики пройшла пані Лідія.
Так. Треба мати час і приділяти час вивченню мови. Це тайм-менеджмент.
Тайм-менеджмент.
Це так, тайм-менеджмент це дуже-дуже важливо.
Тайм-менеджмент, нотуємо. Тайм-менеджмент. Що для цього треба зробити? Тайм-менеджмент. Сіла людина, відкрила записник, і що вона зробила?
Для этого нужно просто выделить время. Вот на годиннику, так вот здесь я включаю таймер, включаю, вот включенное время должно быть. Вы включили это время и, не отвлекаясь, занимаетесь только, вот в данном случае языком, сидите и занимаетесь, не отвлекаясь ни на что, тогда у вас будет действительно большой прорыв.
Все слушно.
Вот на первом потоке я немножко так была не собрана.
Pas certaine, не впевнена.
Не впевнена, да.
Але давайте скажемо, підписники ж дивляться, люблять фрази взяти через imparfait, минулий час, дієслово être, je n'étais pas
Давайте скажемо. Так. Ага, я розумію. Être. Je n'étais pas certaine.
certaine. Je n'étais pas certaine.
Je n'étais pas certaine.
Угу. Я мала кілька проблем через те ж imparfait. J'avais
J'avais quelques problèmes.
quelques problèmes.
J'avais quelques problèmes.
А тепер поєднаємо два речення. Je n'étais pas certaine або je n'étais pas sûre.
Je n'étais pas certaine.
Je n'étais pas sûre.
Sûre, je n'étais pas sûre.
Я мала кілька проблем. J'avais quelques problèmes.
J'avais quelques problèmes.
Magnifique. А після цього, коли вже був тайм-менеджмент у вас, ви точно знали, як працювати кілька разів на тиждень.
Тайм. Виконувати всі завдання. Це обов'язково, обов'язково, щоб мати гарний прогрес, результат.
Прогрес, результат, прогрес.
Це обов'язково.
І статику ось цю, да,
І ще,
яку всі шукають. Статика, це мається на увазі база, яка закріплюється, тобто що статичне.
так, закріпляти це обов'язково.
Угу.
І ще для мене ще важливо дуже мати натхнення та вивчення мови. Це настільки важливо.
C'est très important, c'est très nécessaire. Давайте перекладемо французькою мовою. Мені необхідне натхнення. Мені необхідно.
Не,
J'ai besoin.
j'ai besoin.
Besoin.
J'ai besoin.
Молодець, спокійніше.
J'ai besoin.
J'ai besoin.
J'ai besoin.
Молодець. Besoin.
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 Молодець, як равлик, такий besoin.
J'ai besoin.
Молодець. І дуже красиво скажу, ресурс натхнення. Une source d'inspiration. Мурашки побігли табунами, табунами. Une source
Une source d'inspiration.
d'inspiration. Молодець. І разом. J'ai besoin d'une source d'inspiration.
J'ai besoin d'une source
D'inspiration.
D'inspiration.
Чого ми вам дуже сильно бажаємо. Є таке класне слово cordialement, це від усього серця.
Бажаємо.
Cordialement.
Cordialement.
Cordialement. Ви теж вимовляєте, ні одна пані Лідія працює.
Cordialement.
А?
Вимовляйте.
Si vous voulez parler français, il faut répéter.
Répétez, please.
Répéter.
Répétez.
<laughs> Très bien.
<laughs> Répétez, s'il vous plaît.
S'il vous plaît. Je vous en prie.
Répétez, répétez.
Ну і, безумовно, я б ще додала, що якщо ви йдете у навчання, ви маєте розуміти цінність цього в своєму житті, тому що цінність, бо, знаєте, дуже багато людей йдуть на курси, ну, отак для галочки мені треба.
Так, звісно.
Якщо у вас внутрішнє є бажання, є мета вдосконалення, росту, здобуття безліч бенефітів з цього життя, комфорту, безпеки, що ви ще додали. Мова – це що? Комфорт, безпека, можливості, захоплення, натхнення, що ще?
Безпека, свобода.
Свобода, свобода, la liberté, la liberté, fraternité, égalité.
Свобода, свобода. А liberté. А liberté.
<laughs> Voilà. То тоді вчіть французьку мову, а я вам
Вивчіть обов'язково.
obligatoirement, gatoirement, toirement, як алігатори якісь.
Облігатова.
<laughs> Très bien. Ну що, я вам бажаю натхнення, мої хороші. Сьогодні у нас получився такий спонтанний відеоурок з пані Лідією, мадам Лідія.
Це, звісно, спонтанно.
Enchantée, рада знайомству ще раз. Це, до речі, слово, якщо ви з кимось знайомитеся, і enchanté, і раді знайомству кажете enchanté.
Enchanté.
Ну, ми знайомі 2 роки, але для вас ця фраза дуже корисна.
Enchanté.
La voilà, bonne soirée, bonne journée, де б ви не були, salut de Київ. І не забувайте, що 29 квітня стартує новесенький курс «Інтенсив», де будуть говорити всі так само красиво, як це робить вже пані Лідія.
Bonsoir.
Salut!
Salut.
Ви подивіться, що в нас відбулося. Просто передача.
Ви там.
А тепер за цими залаштунками. Salut! Salut!